Промоутер Френк Воррен сумнівається в тому, що Олександр Усик битиметься у 2025 році. Усик попросив тайм-аут через травму, і він надав докази. Така ситуація на даний момент. Чи буде він битися до кінця року? Я дуже сумніваюся. Ми досить близькі до оголошення великого бою, плюс ще кількох, над якими ми зараз працюємо. Сподіваємося, що ми визначимося дуже скоро. Це має статися дуже скоро, тому що ми очікуємо, що одне з шоу відбудеться в жовтні. Воррен прокоментував те, що ці бійці готові ризикнути своїм статусом обов'язкового претендента, а не чекати на Усика. Це багато про них говорить, але таке трапляється у бійці б'ються один з одним, ніхто нікого не уникає. Такі бої відбуваються, ми робимо так, щоб вони відбулися, і бійці це роблять. Усі хочуть побачити ці бої, і ми дуже наполегливо працюємо, щоб влаштувати їх. Раніше WBO санкціонувала захист титулу Усика проти Паркера, але команда чемпіона попросила про продовження переговорного періоду, посилаючись на травму. Однак, коли в соціальних мережах з'явилося відео, на якому Усик танцює, WBO наказала йому надати оновлений медичний висновок. Після цього з'явилася інформація, що Паркер розпочав підготовку до бою з Вордлі, який має відбутись в жовтні. Колишній суперник Олександра Усика Майріс Брієдіс порадив Олександру Усику завершити кар'єру. Раніше я думав, що йому потрібно завершити кар'єру. Він виграв Олімпійські ігри, став абсолютним чемпіоном у двох категоріях, заробив багато грошей, навіть дуже багато. Якщо хочете знати мою думку, він має завершити кар'єру як король, тому що дуже важко правильно завершити в потрібний момент. Час – це все. Думаю, йому треба закінчити зараз, бо ніколи не знаєш, що може статися. Це бокс, і тут можливо все. Легендарний британський супертяж Леннокс Льюїс закликає провести бій між Ентоні Джошуа та Тайсоном Ф'юрі. Тайсону треба провести великий бій. Йому треба велике шоу, як в мене було з Майком Тайсоном та Бруно. Всі вже давно говорять про бій між Джошуа та Тайсоном, настав час його зробити. В Англії люблять такі поєдинки. Їм настав час вирішити, хто найкращий боксер у хевівейті з Британії. Весь світ мріє побачити цей бій, і я у тому числі. Також Леннокс прокоментував можливий поєдинок Мозеса Ітауми проти Олександра Усика. Як на мене, то ще занадто рано. Краще почекати, поки він завершить кар'єру. Усик не буде на рингу вічно, а тоді візьмеш свій шанс. Зараз немає сенсу, ти ще вчишся, набираєшся досвіду. Треба дочекатися правильного моменту. Ніколи не можна квапитися. Якщо поспішиш, це може дорого обійтися. Тому краще взяти свій шанс, коли він реально буде, коли ти будеш готовий.
Також про бій між Джошуа проти Ф'юрі заговорив промоутер Ентоні Джошуа Едді Хірн. Зараз усе, про що я думаю в ідеальному сценарії, то це бій з Тайсоном Ф'юрі наступного року. Це головна мета. З погляду здорового глузду, цей поєдинок має відбутися у 2026 році, але здоровий глузд і рішення Ф'юрі не завжди збігаються. Він повинен сам захотіти повернутися. Це особисте рішення. Ми маємо дуже ретельно підійти до вибору наступного суперника. І я вважаю, що найкращий вихід із ситуації – це бути чесними та сказати, що наступний бій Джошуа буде поверненням, яке стане основою для ризикованого кроку наступного літа. Ми хочемо, щоб цей крок був боєм проти Тайсона Ф'юрі. Якщо ж ні, це все одно буде грандіозний поєдинок.